І знову Шостка підтвердила своє звання хореографічної столиці нашого регіону. Гран-прі престижного всеукраїнського фестивалю конкурсу дитячої творчості «Планета зірок» привезли з Артеку учасники хореографічного ансамблю «Сюрприз» Центру естетичного виховання. Окрім конкурсних днів, на юних танцюристів чекала маса незабутніх вражень і пригод. Це і майстер-клас головного хореографа проєкту «Майданс», і походи, і катання на катері, і купання у Чорному морі. Про все це діти та їх керівники Віра і Василь Тихоновський розповіли нашій творчій групі.
Традиційно всеукраїнський фестиваль-конкурс дитячої творчості «Планета зірок» збирає на Чорноморському узбережжі юних талантів з усіх куточків України. Одним з його організаторів виступає міжнародна громадська організація «Жінка третього тисячоліття», яка й запросила хореографічний ансамбль «Сюрприз» взяти участь у грандіозному заході. Керівник колективу Віра Тихоновська зазначила, що ці творчі змагання не були суто хореографічними, тож шосткинським танцюристам доводилося виборювати перемогу на рівні з вокалістами, юними акторами та артистами оригінального жанру.
Это не был хореографическим конкурсом. Это было представлено все жанры искусства, то есть хореография, вокал, оригинальный жанр, театр и мод. То есть вот изо всех этих судилась не номинация, а судились номера.
Їздили на конкурс в «Артек» дві вікові групи сюрпризівців – середня і старша. Вони представили перевірені та відпрацьовані хореографічні композиції – поліські розваги, чотири подвір'я, бариня і залицяльники. Шосткинці вже не вперше підкорюють підмостки престижних творчих заходів, тому цього разу, виходячи на сцену, майже не хвилювалися та були впевнені у своїх силах.
Фестиваль очень понравился, достойный. Мы так часто выступаем, поэтому уже не очень волнительно. Все равно, конечно, переживали, волновались. Надо было достойно защитить честь нашего города. Вот у нас это получилось.
Мы очень старались, мы очень долго работали. Мы знали, ну как, заранее знали, что как бы есть возможность поехать в Артек. То есть как бы мы готовились летом, у нас были тяжелые репетиции. Вот, спасибо большое нашим руководителям. Они вложили в нас очень много. Конечно же, благодаря им эта победа.
До складу журі увійшли народний артист України, композитор Олександр Злотник та головний хореограф проєкту «Майданс» Олександр Лещенко. За словами керівника «Сюрпризу» Василя Тихоновського, отримати високі оцінки від таких визнаних талантів – це велика честь для колективу. Але довго спочивати на лаврах його учасники не збираються, зазначив він.
Все равно каждый год надо что-то ставить новое и каждый раз доказывать, что предыдущие награды не зря. Каждый раз надо подтверждать свой уровень. Поэтому работать, работать и работать.
Конкурсна програма тривала 7 днів. Упродовж наступних 2 тижнів для дітей був організований незабутній відпочинок. Вони з задоволенням плавали у водах Чорного моря та у басейні, засмагали, ходили у походи, каталися на катері та весело проводили час у дружній артеківській команді.
Окрім цього, юні шосткинські танцюристи стали учасниками міжнародного дитячого фестивалю «Змінимо світ на краще» та майстер-класу з джаз-панку, який провів Олександр Лещенко. Тож емоції у сюрпризівців і по сьогодні б'ють через край.
Мы, ребята, молодцы! артековцы! Наш любимый Артек! Не забудем вовек! Наш любимый речной! Мы навеки с тобой!
Проводил мастер-класс Александр Лещенко, да. Танцевали в жанре джаз-панк. То есть это мы как бы народники, это был современный стиль, для нас это было интересно попробовать. У нас как бы довольно хорошо получалось.
Были конкурс видеоклипов, были всякие соревнования по артболу, футболу, было много кружков, ходили на море, жили обычной лагерной жизнью.
Мы принимали участие в фестивале, который назывался «Изменим мир к лучшему». Было очень интересно посмотреть на людей, которые из разных стран, посмотреть, как они танцуют. Больше всего понравилось из Мозамбики, там танцевали дети.
Переможне гран-прі та численні компліменти під час конкурсу вкотре переконали Віру та Василя Тихоновських. Всі їх зусилля не пройшли поза увагою глядачів і суддів. Але найголовніше те, що вихованці сюрпризу відчувають танець так само, як і їх керівники. І цей симбіоз в результаті народжує справжні шедеври хореографічного мистецтва.